Смачний рум'яний колобок утік із дому і мовчок. По лісу сам собі гуляв, куди йде, нікому не сказав. Себе він дуже вихваляв і зайцю, вовку, і ведмедю. Хоча нікого з них не знав. Та все їм розповів про себе. Коли з лисицею зустрівся, він так дурненький веселився, що згодився на язик їй сісти. Хитрюга ж та надумала малого з'їсти. Співаючи, він їй розповідав, що з дому втік, у лісі сам гуляв. Лисиця слухала, пісні хвалила. А тоді враз швиденько його з'їла. Ці казці для дітей наука. Що й люди є, як лисиця злюка, без дозволу, щоб не ходили з дому. Про себе не розповідали, щоб нікому. Коли, буває, незнайомці ось такі, чіпляються до тебе хитруни, запрошують в машині покататись, цукерку з'їсти, з ними десь погратись. Ім'я своє не називай, від них швиденько утікай. Як не пускають, то кричи: це злодії, допоможіть мені. У нашому житті, діти, також зустрічаються небезпечні люди. Таких людей називають злими або непорядними. Зовні це люди такі, як усі.
Це тільки в казках розбійника, шахрая, злодія легко впізнати. А справжні злодії іноді не відрізняються від звичайної людини. Тому з раннього дитинства вам слід знати, що люди різні, і мати справу необхідно тільки з тими, кого ви знаєте, з ким познайомили вас батьки. Всі інші незнайомі люди.